Привіт! Це «Молодь на ефірі». І ми разом з дитячою дорадчою радою вирішили опитати тростянчан, чого їм бракує в нашому місті для комфортного та якісного життя.
Не вистачає в місті такої маленької кафешки саме для підлітків, які можуть прийти, просто відпочити, подивитись якийсь фільм, можливо. Бо всі такі заклади, вони більше для дорослих. Ну, ще б хотілося такого, щоб ну, дискотека була, де можна прийти, відпочити, потанцювати.
Е, Ну, мабуть, якихось закладів гарних, щоб можна було походити по них. Е, відпочинок якийсь, щоб був, та більше якихось е, заходів. Там, де щось будуть цікаве розповідати е, про якісь е, можливості людей, про якісь цікаві роботи, можливо, щоб люди знали, що їм далі робити.
Не вистачає одного волейбольного майданчика, можна іще їх, і можна збільшити кількість турнірів і змагань.
У нас один парк, більше ніде гулять. Бо все ж, типу, якось скучно, це все надоїдає і не знаєш, куди йти. А щоб їздити там, наприклад, Суми, не, не всіх відпускають, грубо говоря.
Ну, не, виб- не, не хватає ще скейт-парку та ще пару місць, щоб розважатись людям, наприклад.
Місця для вигулу собак, на мою думку, це важливо. Е, притулку для тварин, тому що багато бездомних тварин ходять по парку і неприємно дивитися на це. Тоді не вистачає вбиралень в міському парку. Можливо, не вистачає місця для купання, ну, як зараз літо, дуже жарко, і хотілося б чисту якусь водойму з пляжем чистим, прибраним.
Можна було б додати декілька спортивних центрів, наприклад, той самий басейн або спортзали. Було б цікаво. І, наприклад, притулок для тварин, тому що зараз багато ті, хто виїхали, і багато безпритульних тварин.
Мені, я думаю, що в нашому місті був би басейн хороший, якщо, то мені б дуже сподобалось таке. Тому що річки у нас не дуже розвинені і хочеться поплавати в нормальному місці. Ще, я думаю, кінотеатра не вистачає, тому що ніде не можна подивитись фільми, крім дому. Ну, в принципі, <laughs> такого, щоб, я не знаю, Туалетів не вистачає ще також.
Найбільше мене турбує питання про безхатніх тварин у нашому місті, оскільки це дуже неконтрольовано наразі. Я б хотіла, щоб люди про це більше думали, е, було якесь, якась просвітницька діяльність на рахунок цього. Е, Можливо, ем, також чіпування, щоб відбувалося, стерилізація безхатніх тварин, щоб вони не розмножувались. Хотілося б бачити тут більше для спорту всяку, е, всілякого розвитку, наприклад, басейнів або е, краще облаштованих е, пляжів.
Ну, я думаю, ну, вообще парк улучшить, я думаю, щоб комфортнее було вообще їздити, ходити.
В деяких місцях треба велодоріжка, а де, ну, а в деяких не- вони не потрібні, немає в них сенсу.
Тростянець стане більш таким е, там через рік, другий, може сучаснішим, типу вокзал може відбудують, буде більш гарнішим, типу більш зеленим.
Сучасним.
Там, може, якісь площадки достроять в некоторих вулицях, то не всіх же вони є. І некоторі площадки, вони взагалі розвалені, стають типу старі, і для дітей це якось не дуже гарно.
Після навчання, на мою думку, найважливіше це робота. Е, ну, щоб я приїхала і одразу у мене була гарна, а, гарна оплачуєма робота і житло. М, Ну, можливо, вже на майбутнє це дитячі садочки, школи.
Ну, перше, що б хотілося, це якусь гарну роботу, де була б гарна зарплата і не такі високі ціни на продукти, щоб можна було себе забезпечити. Також е, нормальні ціни на проживання у квартирі, бо вони дуже дорогі, якщо чесно.
Я думаю, безумовно, робота – це найперше, що треба для комфортного проживання. Житлове місце, звісно. Е, Хотілося б, щоб було комфортніше і доступніше його отримати.
Е, Мені тут дуже подобається, тут атмосферно, і я хочу розвиватися саме, саме тут і також розвиватися разом із громадою. Хотілося б побільше різних е, навчальних зак- закладів, щоб розвиватися і емоційно, і розумово, і в творчій, і повсюду взагалі.
Мені здається, я повернувся, якщо покра... е, було б покращення в місті, наприклад, е, збільшення робочих місць, е, покращення інфраструктури, ну і все.
Ну, перш за все, це робочі місця. І я думаю, що повинні відбудовувати квартири, щоб люди мали змогу купити собі нормальне житло, щоб було більше е, місць, де викупити нормальну квартиру, бо, наскільки я зараз знаю, то багато переселенців, багато зруйнованих жител, і я, мабуть, хочу, щоб е, відбудували нормальні квартири.
Отож, друзі, у ході сьогоднішнього опитування ми виявили декілька проблем, що турбують тростянчан наразі. Це проблема безхатніх тварин, безпечне місце для купання, а також місця для розваг та відпочинку.
А на майбутнє їм не вистачає робочих місць, якісного житла та розвинення інфраструктури. Тож до нових зустрічей!